Так, а ну розкажи, чим сьогодні займався тут? Що грав?
Грав в теніс.
Ну, які успіхи?
Добрі, зайняв перше місце.
Це перше місце де? В класі?
В класі.
А потім далі що?
Думаю, теж буде перше.
Першим станеш чемпіоном школи?
Да.
А чемпіон школи з ким буде грати?
Ну, з другими школами.
А з вчителями буде грати чи ні?
Да.
Вчителів обіграєш?
Да.
Точно?
Да.
Ну, хорошо, я запам'ятав, я записав. Так, поділись емоціями. Чим займався сьогодні?
І, ну, грали в теніс ну, в класі між.
І скільки у вас в класі грало в чемпіонаті?
П'ять.
П'ятеро, да?
Да.
Вже чемпіон відомий в класі?
Да.
Хто?
Ахтадир Богдан.
Лахтадир, да? Тільки що давав інтерв'ю. Так, пацани, настольний теніс уже визначили чемпіона класу чи ні?
Так.
Ну, хто рубався за вихід в плей-офф?
Я і Артур.
Ну, і хто кого?
Артур три партії з трьох.
Що, Ілюха, розстроївся? А, то щось таке чуть не заплакав. Ну що, Артур, будеш уже боротися за титул чемпіона школи?
Та ні. Звісно.
Виграєш?
Та звісно.
Хто там в тебе конкуренти, знаєш?
Лахтадир Богдан, потім Льоша.
Ну нічого, що вони старші, ти їх взуєш?
Та ні.
А потім з ким зіграєш, коли станеш чемпіоном школи?
З Євгеном Анатолійовичем.
Ну, а ти думаєш, що він буде чемпіоном серед вчителів?
Не знаю.
Не знаєш, тобто будеш вчителями. Тобі, в принципі, байдуже кого з вчителів обігрувати.
Та да.
Легко взуєш?
Та звісно.
Я директору передам, він теж грає в теніс.
Та ми вже грали з ним.
І що?
Ну, ми зіграли останню партію, та й я довів до більше-менше, та й там програв.
Але достойно грав, так? Да?
Ну да.
Ну, як подобається такий турнір?
Да.
А ще в які види спорту хотіли би пограти?
Футбол.
Ну, футбол, да, а ще.
Ну, баскетбол.
Ну, сама тема прикольна.
Ну да.
Будемо розвивати.
Звісно.
А я предлагав.
О, партія.
Ну що, Азацький, вчителі вміють грати в теніс?
Ну да.
Нормально?
Да.
Ні, це
Іванов, а ти що, в теніс не хочеш грати? Подиви, яка заруба йде.
Ну, як сказати, не хочу, я просто дуже давно не грав.
Ти дуже не грав.
Навиків нема.
Ну підтренуєшся, да?
Конечно. В следующем году я всіх виграю.
І буде. То в наступному році, да? Будеш чемпіоном гімназії номер 1, да? Ну все, я тебе запомнив. Дивись.
Я скільки? Ну я можу все. Сьогодні всі
Арсен, ти кажуть, тільки що здобув перемогу в матчі?
Да. Да.
А що вже так, що змінилося? То програв, тепер виграв?
Розімнявся.
Розімнявся. То далі ти вже будеш розривати всіх?
Да, конечно.
Задоволений турніром?
Да.
Прикольно?
Так.
Будемо продовжувати.
Да.
Пан Артем, вас можна привітати. Ви тепер при посаді. Ви голова кого?
Да.
Комітету Федерації настільного тенісу Уманської гімназії номер 1.
Да. Да.
В чому ваші функції заключаються?
Перевіряти справність стола, ракеток, м'ячів.
Тобто ви займаєтеся організацією змагань, да?
Да.
У вас тут навіть є серйозне табло.
Да.
То ви ще і рахунок записуєте, да?
Да.
У нас все чесно.
Да.
Переможець найсильніший?
Да.
Ну, то при такому голові федерації не може бути по-другому, правда? Вчителів будемо залучати?
Подумай.
Подумаємо.
Да.
Ілля, це серйозний голова федерації?
Конечно.
Все буде топ?
Конечно.
Так, пан Артур, вітаємо вас з перемогою. Ви виграли в чемпіонаті з настільного тенісу Уманської гімназії номер 1. Розкажіть, як це сталося?
Дякую за вітання, по-перше. Ну, було це нелегко, але я справився. Ну, найважча гра була, мабуть, третя, бо я там довів до третьої партії.
Ти задоволений?
Так, звісно. Дякую директору школи, всій школі, вчителям за те, що дали нам можливість ну, зіграти цей турнір.
З вчителями зіграєш?
Звісно.
Це ти мені сьогодні піддався?
Та так.
Як будемо грати матч, то дасиш мені тирки?
Звісно, я вас виграю. Перемогу.
Ну, молодець. А, больно! Так. Ну що, Арсен, давай в боксі отам оце так. Взгляд, взгляд, давай. Страшно?
Ні.
Ну і хорошо.
Артур, подиви, ти вчителя фізики зробив червоним. То, що там поки що я виграв, то це поки що. Тебе все попереду, так?
Да.
Ти ж потренуєшся, наступний рік взуєш його, правильно?
Да.
А ще ти молодець. Ти дуже гарно грав.
Дякую.
І все буде добре. Ну, поки що я. Ну це так, ненадовго виграв. Молодчага.
Учасники чемпіонату Уманської гімназії номер 1 з чемпіонату по тенісу. Радий вітати вас і нагородити почесними грамотами. Перше, нагороджуються переможці чемпіонату гімназії по класах. Уманчик Артем, учень 4 класу. Вітаю тебе. Козацький Артур, учень 6 класу. Красовський Олег. Цівань Арсен, учень 8 класу. Красовський Олексій, учень 9 класу. Переможцями фінального етапу стали Цівань Арсен, третє місце. Ніжинський Веніамін, друге місце. Козацький Артур, перше місце. Переможцями серед педагогічного складу гімназії стали Соболенко Ігор Михайлович, третє місце. Ходан Євген Анатолійович, друге місце.
Ну і нагороджується чемпіон серед учнів і вчителів і працівників закладу Сергій Вікторович Пеник.